А балістична ракета по Москві запускається чи куди?
На жаль, вона цифрова.
FTL jump successful. Mission coordinates locked. Hellpods primed.
Ой, понятно.
Давай, рекомендаціон, ох, ніхрена собі тут їх.
Та який цей? Бери. А. Так, ну нам треба.
Ну, давай, може, в самому низу, по центру, там, де, ну, типу, активність мінімальна, чи тут десь.
Та давай, давай отут, бо отут бази, їх треба зачистити.
Угу.
Я можу тобі цього робота поставити. Чи ти не хочеш робота?
Та давай, ну. Мені ж. Мені як солов'ю.
Ясно, похую.
Ну, у солов'я він невеличкий, але.
Не викликай. А, ну можеш пушку одразу собі викликати.
Що? Ну, викликать?
Та викликай, щоб потім зліз і хуярив. Так. На тобі робота.
Зараз, зараз, зараз. Готовий. А, ти собі оту от пиздату пушку, да, взяв?
Ну, я просто знаю, що на цих підарів вона хорошо працює.
Да?
Так, нам десь сюди.
Блін, а удобно, чуєш, этот, під бокову клавішу назначив, реально так, щелк-щелк карту.
Я в курсі.
Так, ну збирай ти, щоб я не вилазив.
Ага.
Щось ти вже розстроївся.
Ну, якби нема багато веселого в тому, що летять, блядь, стріляти. Так, нам треба. Справа, справа багато. Уже справа багато. Ось же ж ходять.
Бачу, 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 бачу. Блять, камінь в'їбав.
Блядь, підкріплення викликав, сука.
А, червоне, да?
Да, фаєр. Ну все, треба зачистити.
Ну давай, я ж не проти.
Це де він? Тут їх буде висаджувати?
Да.
А, знизу. Бачу, бачу, бачу.
Ходун мінус. І цей мінус.
Другий мінус.
Все.
Що, все? Тільки двоє?
Да.
О, там знак питання ще попереду.
Да.
Це, типу, орбітальна станція якась.
Ну, щось таке.
Так, давай біжи ти, бо ти все одно швидший за мене.
Да, я в курсі.
Щоб я, не дай боже, не наробив горя.
Ага. Перед нами.
Де?
О, перед нами антена, до речі. Щось корисне буде.
О, багато підарів перед нами. А, з червоними очима он стоїть уйобок.
Де?
Мінус один, мінус два. Ого, шагоход. Ніхрена собі.
Ого.
Так, то я розхреначив базу, да? Я так зрозумів. Чи завод, чи базу, що воно, блядь, таке.
Ага. Да. Треба їх добити там.
Добиваю, добиваю, добиваю. Вроді чисто. Так? Чи не так?
Ну, карту дивись.
Ну, дивлюсь, ні.
Карта завжди показує, якщо є близько.
А, тобто 100%, да?
Да.
А.
Ми, до речі, там, де починали, ще щось не зібрали.
На N.
Бачиш, там жовтий маячок.
Ні, не бачу я жовтий маячок.
Ладно, я тобі щас покажу. Ну, можеш трохи повертатись назад. Або постій тут біля антени.
Да, давай, бо мені буде важкувато бігати вниз та вгору.
Щоб ти. Ага.
О, там, до речі, цей
Що?
передатчик вдалечі. Ну, типу, лут хороший.
Ага. Ти так на мене глянула. Це ж Антон. Їбать я в рот.
А що таке?
Ні, я тут просто перданув, і Саня так на мене дивиться, наче я. А. Ага.
Саня, якщо ти про це б не сказав, я би і не знав.
Ну отож, і я про це.
У тебе ж мікрофон не в сраці.
То Саня просто так на мене подивилась, що типу ніхуя, що я наробив.
<laughs>
Та нахуй мені ця параша. Блять, я думав, тут семпли будуть.
Що, знову лопатка?
Та ні, тут інша пушка. Ех, хуєта.
Ой, і отут.
Ладно, йду до тебе.
І отут. Біля нас. Отут от.
Да.
Воно, бачиш, щось це теж.
Блять. Ой. Я кинув мітку.
Тут.
Ніхрена собі вони з гір спустилися, бляха. Коли. А, так. Це. А ну, корабель можна їхній йобнути?
Ну, типу, да, тільки не з твоєї пушки.
Ну я броню йому зніс.
Там треба певного роду. А, все, роз'їбався, коротше. Там просто треба певну пушку брати і тоді можна.
Ну я броню йому. А, ну великого, великого калібру.
Да. Зараз я тут позбираю цікавості.
Ну я тут стою. Чи до тебе вже спускатись?
Ні-ні-ні, ти там стій, бо я через тебе ж буду повертатись.
А, це у нас тільки 4.17, да? А, і он аж в горах далеко-далеко теж. Якась цікавість блимає.
Ну, ото я туди.
Що ти, до речі, дивився Дюну, нову гру?
Щас, секунду. Ні, не хочу. Я один фільм подивився.
А, я поняв.
Мені цього вистачило. Мені би ще другу частину фільму глянуть.
Ні, я подивився обидві.
Так, ладно, давай йобнем цю парашу.
Так мені до тебе йти?
Нам. А?
До тебе йти чи ку... А.
Ні, от туди, вон, де він стріляє.
Ну, вроді все. Підніматись, да?
Да.
Іду.
О, їх тут багато.
Ну тоді не лізь, почекай, поки я піднімусь.
О, хтось приєднався.
Ага. Хоч не мені на голову.
Я сподіваюся, що він нормальний тип.
А, ні.
А, Толік прийшов, йоп твою мать.
Хто?
Та це мій друг з цей по гонках, Толік.
Оце він з нами щас?
Да.
Так якось йому.
Сейчас все буде чітко. У нього там 50 level.
Так давай.
Сейчас тільки я його в Discord додам.
Так давай. Да.
О, здоров!
Алло, здоров.
О, привіт.
Нарешті. Що? Як же ж не пограти в Helldivers? Особливо, коли тут новачок з'явився.
Та я часто граю в
<laughs>
Ха-ха-ха.
нього.
До сих пір?
Да. Ну, как часто, вчора грав.
Ну.
<laughs>
<laughs> Прикольно. Ну, і ми от.
Так, якщо що, мене Тоха звати. Ну, Антон.
Да, Антон, я Толік.
Да. Я зараз ще Тоху добавлю.
Приємно. <laughs>
Давай, так, давай, давай.
<laughs> Щоб було декілька тох. Що нам?
Будете між нами фоткатись потім.
Давай.
Да.
Коли місія буде complete, якщо буде.
Ага. А як тут додати?
Так а Саня ж комнату робив.
А, Саня, добавь ты Тоху, пожалуйста.
А, тю, алло, чутно мене?
Саме то Антону пограти. А, да, уже чути.
Ой, у мене повітряно.
Уже?
А я не знаю, можеш.
Ти таких навіть, Саня, не бачив, да, от цих віхрів вогняних?
Кого?
Вогняні віхрі, бачиш он?
А я багато чого не бачив. Тут додали, блін, якихось саперних лопаток і ще якоїсь хуйні.
А тут же ж можно... Бред. Кастомизация еще оружия добавили.
Да, я це зацінив. Але це треба ж користуватися цією зброєю.
Ну да.
Так, вас четверо, да, там?
О, короче, через нас уже до вас мопеди летять.
Трое, трое.
Ага, ні, ну, зараз четверо, да. Щас, ну, Антон може викинути.
На дом выкинем.
Кого? Якого Антона викинуть?
Четвертого.
14?
И Санх как-то... Квапо. Вот этого выкинуть.
Викидувати, да?
Бля.
Да.
А чо я горю, блядь?
Ну вихри, вихри ж там.
Ой-ой-ой.
Охуеть.
Тоха, ты зашел уже в игру? А, да?
Та я по телефону розмовляв, там
А, ко мне присоединяйся через меня. Или через Саню.
Короче, я тут А, все, <clears throat>
А я не можу там 4, 4.
Не, все уже.
Саня, чуєш, я вже все, я пустий. Я вилажу.
Ну, вилазь.
Я тебя пригласил.
Ай-яй-яй-яй-яй, а що мені так сраку смажить?
Пришло?
Да, що.
Тут третий level, поэтому можешь не напрягаться сильно. <laughs>
Та ми щось вдвох запустили ілюмінатів на другому рівні, я тобі скажу, що щось складнувато було.
І получили пизди. <laughs>
Да там просто надо знать, что брать с собой.
Ну, отож, я там взяв, типу, машинку покататись, машинка закінчилась, я такий, все.
Я когда была защита земли, я немножко наловчился на них.
Накатались на машинке.
А,
Нет, а прикол-то в том, что на машинке мы нормально катались, а потом, когда машинка закончилась, то было <laughs> чуть-чуть так жопу нам порвали.
не дуже. Так, а що ми. Все? Тільки останнє лишилось оце.
Ну, тут бомбу треба взірвати десь.
Ой, я каде.
Капець, слухай, за цей час так гру оновили, просто жесть.
Да, вони зараз навіть халки от всі пригають, понял? Стрибають.
Ай, мене роботи зараз вб'ють. Ні, не вб'ють.
Халки?
Да, до тебе. Ну, здорові такі роботи, понял, этот, які вогнем
До кого мені бігти? О, Саня, я буду за
А.
б'ють.
тобою.
Що ти?
Говорю, до кого мені бігти? Я буду за тобою, я ж.
Та пофігу, ми тут разом бігаємо, просто живи.
Ні, просто я кричав, що мене щас вб'ють і не. Ну, короче, ладно, таке.
Атомка, атомка. Тікайте, тікайте отсюда. Тікайте отсюда.
Та тікаю, тікаю.
<laughs>
Блядь.
Так а який радіус? А, все.
Бля.
<laughs> Я тільки хотів запитати, який радіус у атомки, все.
Великий.
Питань більш не маю.
Всі живі?
Та вроді да, пока.
Да.
А, тепер остання ця. Запустити ракету.
О, це будемо по Москві балістику, да?
Де?
Огонь.
Да что, да не то здание, что ли?
Бля, підтримку встигли викликати.
Тут міні-бос, да, я так розумію, буде якийсь? Чи ні?
Да, на карті світиться, да.
А, ото, ага.
Да тут зараз прилетить підкріплення.
Та я бачу, бачу.
Не пролетит.
Ого!
<laughs> Бля, Толік, ти як завжди.
<laughs> Патріот спрацював.
<laughs> Да.
<laughs>
О, нарешті.
Ні, напевно, я якісь не такі відоси по Helldivers дивився, бо то все, що я дивився, то була повна херня.
Блять, горю! Сука.
На пол падаєш, якщо гориш, то на пол падай.
Та я вже все, я вже згорів на роботі.
Саня! Блядь, Саня, я тебе в вогінь викликав знову.
Да я так і понял.
Ну, може, не дойде.
Та я капсули ж можу керувати.
Так, а там же ж невеликий радіус керування в неї.
Ну, у тебе, а у мене прокачана, вона там може нормально покерується.
А, так даже цю хрень можна качати?
Да.
Ясно.
Так, що, йдемо на ракету? Я мітку поставив, поки бігли, бо щось застрягли ми тут.
Да. Пішли, пішли. Та я тут поки кручусь, розглядаю гру. Антон, походу, теж.
Та ні, я трішки грав.
Ти вже уточнюй, за якого ти Антона.
Але вже так. А, да.
Да, якщо ж, як познайомтесь, Антон, Антон, Анатолій і я.
Антон, Антон, да.
<laughs> А ти хто?
Triple A проект. Triple A проект, да? <laughs>
А я так чисто цей. Бля, тут міни, сука.
Ага. І колючка те. У!
Хорош. Ти в міну вступив?
Не дякуй.
Я понял.
І колючка теж коцає, да?
Виклик. Да.
Блін, я пошти попав по ним.
Пошти не рахується.
Та я розумію, що не рахується.
О, тут є один турелька. Можна сісти.
Антон, тікай, Антон, просто тікай.
Ай, мама. Бігти до вас. Ну, біжу до вас на базу.
Давай.
Прикрийте мій зад. Ай.
Похилься там чи що.
Та я ж не можу похилитись, бо він же ж у мене в затилку. Щас. Не бляха-муха.
Та все, я мортиру кинув.
Ну.
Пизда всім.
<laughs> Прям всім.
Да, реально зараз і нам буде.
Так, а где тут терминал? А, вот он.
Та сук. Фух. Фу, я пересрав, що запис не йде. Фух. Буде на Ютубі що згадати.
Поднимите эти штуки.
Давай.
Поднимайте.
Так, Антон піднімає останню.
Так, тільки там турель.
Ага.
Прям.
Так бить ты ее.
Турель?
Да.
О. Все, поїхали. Тікайте.
Що вообще?
Ай!
Бо ця хуйня буде взлітати.
Я не перезарядил.
Ого.
О, Антон, дивись. Твоє улюблене.
Як летять ракети?
Ракета буде підніматись.
А чому моє улюблене?
Давай. Ой. За демократію. Справа, справа багато. І ззаду. Приберу. Є.
Ну так вона летить чи не летить?
Та встає тільки. Пішли. Іди до Толіка. Блядь, Толік, а як ти забрався туди?
Да там є вхід.
А, через саму територію, ага.
Толік це Б3?
Угу. Да.
Ага.
Да, да. Ай!
Це наша штурель на скріпи?
Хтось мене. А, походу.
Ясно.
О, тут з вулиці пруть. Ха. Ну і ладно.
Возьмите этот, безоткатку кому, у кого спина пустая.
Антон, бери.
Я?
Да.
И рюкзак. Там рюкзак и с патронами, да.
Уже в курсі.
Под нее.
Только поменяй, не забудь, что она у тебя в руках сейчас.
Ого, тут на вулиці.
Та ладно.
<laughs>
Я думав, трубочка для сока.
Все, о! Летить. Ну, давай, за демократію.
Там гранату кинули вас, если что.
2, 1.
<laughs>
Прожимаємо Б.
Полетіла.
За Байдена. Ого.
Все.
Нормально.
Сейчас еще бабахнет.
Да. Диви, диви, який бабах буде там.
А, так вона у нас на планеті йобнула?
Да.
Да. Сейчас ебнет. Вон.
Так ми всі помремо.
О.
<laughs>
Блядь, граната!
Хто кинув? Саня.
Ну, не я.
Тут ще гніздо якесь.
Ага, йдем.
Далі на місію?
Там.
Гніздо роз'їбем.
Тут завод якийсь повинен бути.
Так, я за Антоном.
А.
Я тоді за Толіком.
Все.
На!
Ого.
Ніхуя собі, блядь.
Потужно.
Що? Бля, моя граната не.
Надо.
О! О!
А, попало, все.
Є. Підкріплення до них прилетіло.
Ну так ми саме
Але ми ще щось не зробили.
цим питанням ми зараз і займаємось.
Ай, блин.
Ой, бля.
І ми закінчилися. Я поповнення викличу.
Угу.
Угу. Ух ты.
Хтось горить.
Ой.
Зараз.
Антон, ти за.
Блядь, та я.
О.
Я згорів. Я згорів на роботі.
Бляха, муха.
Я викличу.
Я поряд.
Мене вбили на роботі.
Я вже викликав поряд.
Окей.
Я поки хотів викликати Толіка, той падло. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хто мене в полум'я кинув?
Так. Викликав. Так, а ми щось не зробили? Я щось.
Та завод оцей великий треба вбити.
Дякую.
А, оцей.
Ага, все, я попав, наче. Все, я попав там, по ідеї.
Ой, бля.
Да.
Да.
О. Все. Ну все, на extraction.
Угу.
Поїхали. Бля, блядь, тут все горить. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Да, оцей вогонь це просто жесть.
Ну і як сюди пройти? А є типа якась хрень, щоб тут його потушити, чи ні?
Перечекать.
Бігать можеш. <laughs>
А, ну да. Собой потушить, да?
Дупою хіба що.
Що-що?
Собой потушить.
Дупою хіба що можна потушити.
А, да, оце точно.
Ага. Ні, ну є костюм, який не сильно палаєш так. Але.
<laughs> То поки не про мене.
<laughs>
Да.
6 із 17 семплів. Охереть.
Що там малувато.
<laughs> Ні. Нічого не зібрали. О! Семпли.
Спасибо, це хто по мені уїбав?
<laughs> Це я.
А що за... Чуєш семпли, блядь, під землею?
Лопата, тут лопата вон лежит как раз.
А, так для цього лопата,
Серйозно?
Да.
щоб семпли під землею збирати? Охренеть.
Бля, я думав, лопата чисто косметика стала. Чисто якийсь загон. <laughs> А виявляється, вона ще й потрібна.
Я еще с собой заберу.
А вона як четверта зброя йде, чи що?
Ну как, ну да. Ну вместо пулемета, типа.
Ну ти її за спину ложиш.
О. А, ні, ну замість кулемета я не хочу брати.
Та чо?
А что тут? Виконали, да?
Блядь, знову тут це торнадо.
Все.
Так, виконали, а що там було? А, виконали, да, виконали, виконали, все.
А, ППОшка, ППОшка. Кстати, ППОшка вообще яд. Он так збиває класно ці кораблі.
А, так от на що ми її активували.
Це типа на цій планеті
Так, я тут не обійду.
Ага.
постійно ці от огняні бурі?
Що-що?
Куди ми попхалися?
Це на цій планеті постійно от ці огніві бурі, чи ні? Ну, шторми.
На этой планете, да.
А, ясно. Хто горить?
Що, жопа горить?
Ага. Мы.
Бля, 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 бля.
О!
Підберіть семпли мої. Ні, не то, не то.
Та я не підберу, воно в вогонь все скотилось. Я не
Я взяв.
Так семпли,
знаю, чи є.
Я взяв, я взяв.
то. Дякую.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ой-ой-ой. Ой, куди ви мене висадили?
Щас то я висадив, не дякуй.
Дякую.
Щас у мене буде срака гриль.
О, привіт! О!
Так, коротше, я йду до вас.
Мене пиздять. І сильно.
Всіх пиздять.
А, да? Ну, мене запиздили, якщо що.
Да. Блядь, да що ж я говорю? Ну, ладно, давайте ще раз.
Так падав би зразу.
Та я біг за цими, там якісь цінні ресурси, типу, лишалися.
Ну я бачив, я ж за тобою наблюдав, де ти біг.
Чікс.
Давай, вогонь не дамажит турельку.
Ага.
Свою ту? <laughs> Мене турель
Ой.
Ах.
вбила.
Турель була?
Да. Мене Антоха вбив.
Все.
Да.
Викликав.
Ну, Антон любит вызвать свою 380-ку.
Ну, я думав,
Та ні, так
<laughs>
що все на базі.
я только заресался, короче, бегу и такой ляп.
Так она и на базе, у нее радиус большой. Ну ладно.
Та ні, наче далеко.
Но мне попала она.
Да?
Угу. Пофиг. Ну не убила. Как раз не убила. Зацепила, походу, только. А что это такое? А.
А, у вас уже ліхтарики на зброї є. Ого.
Так у мене теж, Саня.
А як? А, у мене, напевно, не стоїть.
В смысле, а як?
Некоторые оно по умолчанию есть.
Та да. Ну.
Ага.
Ой, бля!
<laughs>
<laughs> Хто засняв? <laughs>
Всі побачили.
Я могу заснять. Сейчас, я с плойки я могу.
А, так у нас прям кросплей.
Да.
Ніхуя собі, блядь.
Хуя собі, блядь.
Ага. Давай! Пішли.
Іду, іду, іду.
Залазь.
<laughs>
О. Після.
Я без мікрофону декілька хвилин.
Антон ще не
Ага.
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 Антон ще не звик, що йому на голову все падає.
Це ти за мене, да?
Да, тут надо смотреть. Да.
Ага.
Да, надо смотреть этот, сверху и куда ты приземляешься тоже. <laughs> Да-да.
Ні, мені Саня поначалу казав, типу, диви, щоб ти корабель свій не роздавив. Я такий, та ну я що, совсем дебіл. Ага.
<laughs> Ну, получається, да.